Що у мене, наприклад, на завтра запланована е, зус- е, то есть конференція по, велика конференція е, по е, профтехосвіті.
Угу.
Я завтра їду в Київ. На е, наступному тижні, післязавтра вже розписано ряд зустрічей. На понеділок у мене е, зустріч з громадою Кременчуцького району. Ми е, там об'єдналися громади, я допомагаю е, сформувати іменно освітянську мережу і е, побудувати проєкт і розвитку освітянської мережі. Е, так, у вівторок така ж вже зустріч запланована в Семенівському районі. А, до речі, я тільки приїхав вчора з Семенівського району, де вирішила, то скандальне, вирішили питання з Вереміївської школи. Сьогодні, до речі, всі діти Вереміївської школи вже приступили до навчання е, зранку мені. Тому говорить про, м, скажімо так, е, як вони написали?
Дуже добре. Ну вони прямо вас у відставку по, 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 по цей.
Да, вони про, про відставку, це дуже-дуже рано. Поки я не напишу і не будуть прийняті всі програми е, освітянські, ну, тобто виконую свою місію, я не планую, скажімо так, вихо- уходити. Тому що е, я вам скажу відверто, я ніколи не сказав такі фрази. Навіть, ну послухайте е, саму фразу, у мене поважний е, вік і маю багато хвор- хвороб, да?
Угу.
Які проявилися в останній час. Чому е, звільнився, е, тому звільнився за станом здоров'я. Ну як це я звільнився за станом здоров'я? І що мені довідки збиратися показувати? Оформлю пенсію, яка буде на дев'ятсот гривень вищою, ніж зарплата директора департаменту. Ну, шановні, е, як вона може бути е, е, вищою, скажімо так, якщо у мене ще по вислуги нема? Уявляєте? Мені сорок п'ять. Хочу вам подивитися, понимаете, хто це зробив, навіщо це зроблено? Може це, знаєте, я сьогодні зрозумів, що політика рулить.
Нет, это был из Ж К Х. Нет, ну просто я ж, э, меня просто Клопу, что э, я говорю: "Евгений Анатольевич", он говорит: "Да, я слушаю вас".
Ж К Х хто? Станковим, ага.
Я ж ему начинаю говорить за клопов.
Угу.